Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це кермо. Het stuur. Друге слово – це кришка для баку. De tankdop. Третє слово – це коробка передач. De versnellingsbak. Четверте слово – це ремінь безпеки. De gordel. П'яте слово – це сигнал повороту. De richtingaanwijzer. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.